Розросталось твоє середмістя, шикувались ряди кам'яниць.
Кохаю Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, колиска Карпатського краю.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І примирення. Коли ми дивимося, спочатку людина з Богом жила в мирі, але гріх зробив війну. Людина стала вигнана з раю, і тоді ми стали шукати примирення з Богом.
Я від щирого серця, дорогі мої, вітаю вас з триста п'ятдесят третьою річницею з дня заснування нашого прекрасного міста.
Воно є просто прекрасним в порівнянні зі всіма іншими. Івано-франківці дійсно найкращі.
Місто моє, чути серце твоє, десь далеко на всю Україну. Я люблю тебе так, як матуся дитя, як дитина пісні колискові. Ти даруєш мені віру в краще життя. Я люблю тебе, місто Франкове, над річками, над бистрими, вони горять намистами, веселими, святковими, вінками веселковими.
На цей рік до вас завітав. Отже, гроші буйне подружнє життя, коли я буду. Добре, окей. Життя йде своєю чергою ефірну олію. От є.